Чому одні люди можуть створювати якісь масштабні проекти, можуть спілкуватися без вигорання з великою кількістю людей, можуть створювати якісь там великі корпорації, багатодітні сім'ї, заробляти велику кількість грошей на регулярній основі і максимально масштабуватися, а інші люди не можуть впоратися навіть там спілкування з однією людиною, їм важко. Людина не може впоратися навіть там із своїм котом, грубо кажучи, не те, що там із великою кількістю підлеглих або створювати якісь масштабні проекти. Чому так відбувається? Наша психіка, вона має проєктивну природу. В чому полягає цей проєктивний механізм? Всередині людини є певні стани, які такі базові якісь стани, які на постійній основі вона відчуває. Наприклад, там, зі мною щось не так, людям не можна довіряти, я буду неприйнятий. І оці стани, вони постійно фонять. І людина ці свої стани, ну така особливість психіки, вона проєктує на людей. Навіть коли ще не сталася ніяка комунікація із ними, вона вже очікує, що мене не приймуть, що там це важко і тому подібне. І ці внутрішні стани, отакі базові, вони зазвичай дійсно походять ще із дитинства, із стосунків із значимими людьми цієї людини. Але це все, в принципі, поправимо. Якщо людина хоче, вона може просто зрозуміти, усвідомити оці свої патерни поведінки, так? І змінити своє ставлення, своє сприйняття тих чи інших ситуацій. Не очікувати, не проєктувати на інших оці свої очікування, що мене там не приймуть, або що я там не справлюся, тому що я там в школі не справлялася, або там ще щось. А бути в реальному моменті, тут і зараз, конкретними людьми, по ситуації спілкуватися, а не наліплюючи ті проекції чогось страшного. Не можна позбавитися від проекцій, це нормально, але можна знешкодити, образно кажучи, ті, які псують ваше життя. І це відбувається в ході психотерапії, в ході роботи із своїми внутрішніми станами, дослідження себе. Якщо ви хочете краще зрозуміти себе, дослідити себе, то продовжуйте дивитися мій контент і приходьте на особисті консультації.